Шукач повинен спочатку перевірити себе і завжди досліджувати і доводити собі свій істинний рівень. Тоді він зможе робити висновки про інших. Невже постійні перевірки самого себе не зможуть покращувати індивідуума? Нехай він не витрачає час, виносячи судження про інших, але нехай він судить про самого себе, так він стає досконалим. Відомі риси мудреця призначені для роботи над самим собою, а не для перевірки інших, бо ці риси дозволяють багато видозмін відповідно до обставин. Наприклад, мудрець, котрий усвідомлює вищу сутність, доклавши найменших зусиль, може продовжувати притримуватися свого колишнього способу життя, хоча його розум при цьому вже неприступний і його погляди неможливо похитнути. Він нагадує мирську людину у всіх практичних справах. Як у такому разі він може бути оцінений іншими? Але, хоч би як там було, один мудрець упізнає іншого відразу ж, подібно до того, як експерт може оцінювати дорогоцінне каміння з першого погляду. Мудреці нижчого порядку поводять себе ніби невігласи стосовно турботи про свої тіла. Вони не досягли самореалізації, неперервної навіть під час занурення у діяльність. Вони знаходяться у стані досконалості лише тоді, коли вони вмиротворені і спокійні. Коли вони не переймаються дослідженням вищої сутності, вони мають таке ж відчуття тіла і насолоджуються задоволенням і відчувають біль у такій самій мірі, як і будь-яка тварина. Хоч вони не завжди досліджують вищу сутність, у них все ж таки є періоди досконалого стану унаслідок їх колишньої практики і досвіду. Так чи інакше вони звільнені, бо їх тваринне чуття усього-навсього відхилення під час проміжкових епізодів недосконалості, і воно не завжди залишає на них хоча б якийсь відбиток. Їх відхилення подібне до пепелястого скелета шматка спаленої тканини, що непридатна, хоч і зберігає стару форму. І знову ж таки інтервали реалізації впливають на їх життя, тому оточуючий світ не продовжує захоплювати їх, як раніше. Фарба, нанесена на краї шматка тканини, вбирається і поступово змінює колір усього шматка тканини. Мудрець середньої категорії ніколи не вводиться в оману своїми тілами. Омана – помилкове ототожнення «я» з тілом. Ототожнення вищої сутності з тілом Прив'язаність до тіла. Представники середньої категорії мудреців ніколи не прив'язані до тіла. Їх розуми майже мертві завдяки їх тривалій практиці аскетизму. Вони не зайняті діяльністю, бо вони повністю занурені у себе. Так само, як людина рухається, коли балакає уві сні, не усвідомлюючи своїх рухів, так і ця категорія йогів виконує необхідний мінімум діяльності для підтримання свого тіла, не помічаючи цього. Перевершивши цей світ, такий йог поводить себе ніби п'яна людина, але він усвідомлює свої дії. Його тіло продовжує жити завдяки його тенденціям і долі. Мудреці найвищої категорії не ототожнюють вищу сутність з тілом, залишаючись абсолютно неприв'язаними до своїх тіл. Їх діяльність схожа з роботою колісничого, що керує колісницею, котрий ніколи не ототожнює себе з колісницею. Відповідно, мудрець не тіло і не діяч, він чистий розум. Хоч усередині він абсолютно не прив'язаний до діяльності, спостерігачу він здається активним і діяльним. Він виконує свою частину роботи, діючи ніби актор у виставі, і грається зі світом так, як батько грається з дитиною. З цих двох вищих категорій мудреців представник одної категорії залишається непохитним завдяки своїй постійній практиці і опануванню розуму, у той час як представник другої завдяки силі його проникливості і дослідження. Відмінності полягають у чеснотах їх розуму. Мудрість вічна і природня, як вона може протирічити діяльності? Якщо діяльність робить мудрість неефективною, то як тоді мудрість може бути більш корисною, ніж сон? Жодне вічне благо у такому разі неможливе. Уся ця діяльність залежить від самоусвідомлення, тобто мудрості. І оскільки це так, то чи може діяльність знищити мудрість і при цьому усе ж залишатися за її відсутності? Мудрість – це та свідомість, у якій цей світ з усіма його явищами і діяльністю відомий як образ або низка образів. Двоїстість, притаманна діяльності, також явище у цьому недвоїстому усвідомленні. Людина усвідомлює вищу сутність лише після очищення себе від усіх думок, і тоді вона звільнена від неволі раз і назавжди. Небо здається однаково синім для усіх, незалежно від того, чи знають вони, що простір безбарвний, чи ні. Навіть той, хто знає, каже про синє небо, але сам він при цьому не спантеличений. Неосвічена людина спантеличена, у той час як знаючий – ні. Видима спантеличеність останнього безпечна, ніби мертва змія. Його діяльність схожа на відображення у дзеркалі.